Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І що це таке? Три відео подряд? Та ще й два на одно те, одно те же саме, а одно взагалі вообще не пойме що? Зараз поясню. Коротше кажучи, зняв я одне відео на тему прочитані книги, самі-самі перві, і воно вийшло аж на годину п'ятдесят хвилин. І йоханий бабай, доки воно загружалося, доки воно оброблялося, я подумав і рішив, якого чорта воно таке длінне. Хто таке вообще буде дивитися? А, і такої було можливості багато пересмотреть свої плани і подумати, чого це таке я знімаю. Гаразд, буду менше розмовляти на закарпатській, постараюся більше говорити чисто українською, більш зрозумілою мовою. А, я переглянув свої плани знімати відео суто на е, спойлери, оскільки е, трохи незручно. Деякі книги взагалі не підлягають спойлерам, оскільки там немає що спойлерити, а інші, якщо їх описувати, точніше кажучи, це е, збірники е, оповідань, якщо їх описувати кожне оповідання окремо, це займає дуже-дуже багато часу. тридцять хвилин на саму книгу, а це нереально довго. Я планував з самого початку знімати відео не більше двадцяти хвилин тривалістю. А тут виходить година п'ятнадцять, майже дві година п'ятдесят, перепрошую, майже дві години, і це йоханик бабай. Тому я вирішив трохи е, переглянути, як я вже казав, свої плани, тому е, далі будуть виходити, якщо зі спойлерами, то два відео, якщо спойлерів там немає, то один відео. А якщо якісь будуть інші нюанси, то будуть інші нюанси. Е, по ідеї далі виходитимуть відео, це перше відео, де буду розповідати про книги е, без спойлерів, коротко, чітко, е, щоб вас зацікавити, щоб розповісти про гарні книги, щоб ви розуміли, е, варто їх читати чи не варто. І друге відео це буде е, повний розбір сюжета, звичайно ж, спойлери. Е, перше відео рекомендовано, звичайно, що дивитися усім, оскільки е, я буду старатися максимально вас зацікавити тими чи іншими книгами, якщо вони того варті. Якщо книга не варта зацікавлення, я так і буду казати, це не беріть, це не читайте, там файного нічого не є. А друге відео це буде е, більш цікаво для тих, хто не боїться спойлерів, і для тих, хто взагалі не збирається читати ті чи інші книги. Е, подивитесь моє відео, зрозумієте, даремно чи не даремно ви вирішили ту книгу читати чи не читати.
Це по-перше. По-друге, взагалі, відео ці мали, це одно перше відео мало вийти ще двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня, але так як е, зайняло це все багато часу і довелося перезнімати, дознімати і друге, і це третє відео, тому вони виходять уже, по ідеї, зараз е, ви дивитеся їх двадцять дев'ятого числа, хоча я записую їх, е, попереднє це відео я записую двадцять восьмого, а саме перше на годину п'ятдесят я записував взагалі двадцять п'ятого. Е, тут уже скоро тридцяте число, а по тридцять перше точніше, і там уже перше число. По ідеї первого мали б виходити е, прочитані книги за серпень місяць, а перед тим я ще планував випустити відео про мої книжкові покупки. Е, звичайно, що книжкові покупки будуть, постараюся тридцятого — тридцять першого, але як уже буде, е, книжкове прочитане, це вже буде десь, е, <laughs> постараюся, щоб до п'ятого числа, до п'ятого вересня, але знаючи мої плани аероплани, Бог його милує, коли воно лише вийде. Сподіваюсь, я трохи зрозуміло вам розповів, чого і як, але якщо якісь будуть нюанси, я буду е, окремо розповідати про них. Е, постараюся, щоб е, більше якихось таких нюансів і ексцесів не було. Е, окремо, якщо будуть виходити відео по спойлерам і не спойлерам, я буду е, кожне підписувати в дужках е, і на початку відео буду розповідати, що це спойлерне, а це не спойлерне. Тож дивіться на свій риск і розсуд, але далі буде все більш зрозуміло і більш якісно, я це вам обіцяю. Е, Само собою, я тільки вчуся, перші мої відео, е, камера криво стоїть, шкаф кривий, я сам кривий, але е, багато в чому я вчусь на своїх помилках, тож побажайте мені удачі, сподіваюся, що чим далі, тим буде краще, особливо коли прийдуть мої шкафи, коли я нарешті покладу собі нормальну камеру, нормально буду себе знімати, тоді взагалі буде все зашибісь. А доти трохи треба помучитися і мені, і вам. <laughs> Дуже обрадував, звичайно, що треба ся мучити, но як уже є. Я така свиня. Вибачте, але я така свиня. Думаю, помалу трохи за... треба і закруглятися з цим відео. Е... Бувайте!